Благословен Бог завжди, нині повсякчас і навіки вічні. Амінь. Слава тобі, Боже, на слава тобі. Царю Небесний, утішителю души істини, що всюди, Єси, і все наповняєш, скарби діби життя подателю, прийди селися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. Святий Боже, Боже, святий кріпкий, Святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, Святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і Нині повсякчаси на віки, віки, віки. Пресвятає Тройця, помили нас, Господи, учисти ріхи наші, владико, прости, беззаконня наші, святий посіти, ціли немочі наші, імене Твоєго гора. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй Слава і Сину, і Святому Духу І, і, нині час, і на амінь Отче наш, що є син на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лука Бо Твоє царство і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині повсякчаси, і на віки вічні. Амінь, нині вселенно радується, Божна на престолі серце, Спасителя в полумі, вогняній вині. І усіх призиваючи до божественного пристановища, де болі дуже тіл зціляються. ради цього, призови мене спасе, пробачивши мої прогрішення, величаємо в тебе, житі, давче христе, бо удостоїв ти нас, бути пречасника. Щедро святого серця Твого величаємо, тебе життєдавче давчих Бо достоїв ти нас бути причасниками, щедро од присвятого серця Твого. Що він дам, Господеві за все, що Він воздагав мені, Величаємо, тебе життя, давче Бо достоїв ти в нас бути причасниками, щедро од присвятого серця Твого. На нього уповає серце моє, він допоможе мені. Величаємо тебе життя давчих Істе, бо достоїв ти нас бути причасниками, щедро від присвятого серця твого, серце чисте створив мені, Боже, й духа правого обновив внутрі моє, Величаємо тебе життєдавче Христе. Бо Бог достоїв ти нас бути причасниками, щедро від пресвятого серця Твого, слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віки. Амінь. Величаємо тебе життя давче, Бо достоїв ти нас бути причасниками, щедро од присвятого серця твого. Будьмо уважні, мир всім, премудрість, будьмо уважні. Поскликніте, Господе, вся земля, співайте ж імені Його віддайте славу хвалі. Уся земля нехай поклониться тобі, співає тобі, нехай же співає імені Твоєму Всевишні. Воскликніте, Господе, вся земля. Співайте ж імені Його віддайте славу хвалі. Його. Господе, бі помолінся, Господи, помилуйся, Ти, святий єси, Боже, і Тобі славу, осла наймоцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Сяке дихання, нехай. Хваліть Господа. хваліть ти святиню, святинів, Його тверді сили, Його. Всяке дихання, нехай. Хвалить Господа І Ти, що удостоїтися нам вислухати святого Євангелія, Господа Бога молі. Господи помилуй, Господи, помилуй, Господи помилуй. Хремудрість прості, вислухаймо святого Євангелія, мир сім. І Духові твоєму від матея святого Євангелія чита. Слава тобі, Господи, слава тобі. будьмо уважні, сказав Господь учня усе передав мені і ніхто не знає Сина, крім Отця, і Отця ніхто не знає, крім Сина, на кому сен скоче відкрити. Прийдіть до мене всі втомлені, обтяжені, а я облегчу вас. Візьміть моє ярмо на себе і навчіться від мене, бо я лагідний, сумирний серцем, і найдете полегшу душам вашим. ярмо, Бо моє, любе, і тягар мій легкий. Слава тобі, Господи, слава тобі. У зустрічі з пораненим серцем ми можемо, дорогі мої, також знайти розуміння того. Як нам по-іншому поводитися з власними ранами? Ми приблизно поступаємо так? Нам якнайкраще не відчувати своїх ран. Ми хочемо їх позбутися. Вони не повинні більше завдавати нам болю. Ми намагаємося вилікувати їх молитвою чи психологічними вправами, щоб не залишилося жодного сліду, щоб зник кожен рубець. Водночас ми розуміємо, що це неможливо, що, попри все, залишаємось чутливими і знову і знову відчуваємо, що життя торкається вражливих місць і рани знову відкриваються. Серце Ісуса показує нам іншу можливість, виявляється, що це не настільки важлива річ, цілком позбутися ран. Їх треба перемінити. Адже рана може і стати для нас і джерелом життя. Коли ми примируємося зі своїми ранами, тоді ці рани стануть місцем, якому Бог завжди торкатиме нас. Коли ми примиримося зі своїми ранами, тоді ці рани стануть місцем, в якому Бог завжди торкатиме нас. Не треба прагнути перемоги над нашими ранами. Страждати, намагатися обов'язково забути про них. Ми маємо право їх відчувати. Вони мають право завдавати нам болю коли ми примирилися з тим, що все ще є вразливими на біль ранами, чутливими на образу, критику, саме тоді, у цих найчутливіших місцях, можемо пізнати Бога, який торкається нас. Пригадує нам, що Він один є нашим спасінням, нашою радістю, так як для старозавітнього Якова кульгаве стегно, де Бог його торкнувся, було нагадуванням про близьку зустріч з Богом. Коли ми слухаємося у свої рани, то відчуваємо у них глибоку тугу за любов'ю, коли цю тугу ми поручаємо пробитому серцю Ісуса. То біль не припиняється, але він перемінюється, стає стражданням, здатним зцілювати інших. Наші рани можуть бути для нас не тільки точками дотику Божої любові, але й джерелом життя для інших. Питання полягає лише в тому, коли ми по-справжньому допомагаємо іншим, чи тоді, коли маємо добрі, даємо добрі поради. Чи навпаки, коли впускаємо їх у свої рани. Якщо ми не будемо весь час нарікати на нашу чутливість, але примиримося з нею, тоді вона стане благословенням для інших, тоді ми не замикатимемося ображені в собі, коли нам боляче, і не сваритимемо самих себе через те, що й надалі залишаємося вразливими, а зі своїми почуттями, образи. Та немочами звертаємося до Бога. Бог може перемінити нашу чутливість у джерело життя, що скерує нас до своєї ласки, єдине спроможню зцілити. Я відчуваю власну неміч, але я відчуваю і братів та сестер довкола себе. І так разом з глибини наших немочей ми можемо кричати до Господа і поручити себе пробитому серцю Ісуса. Якщо всіх, за кого ми вболіваємо, любимо, доручимо пробитому серцю, то можемо сподіватися на їх спасіння. Ми відчуваємо, що усіх нас хоче перемінити Ісусове серце, відкрити та зранене, а також досягнути людей, які не знають дороги до церкви. Почитання серця Христового є зустріч з Христом, який віддав себе за нас щоб і ми у цій жертовності досвідчили Його любов у нашому серці і передавали її далі людям, що чекають на нас. Амінь. Я називаємо ім'я Ірентоній посвячую і віддаю найсвятішому серцю Господа нашого Ісуса Христа, свою особу, своє життя, свої справи. Свої тягарі і терпіння, щоб у майбутньому все, чим я є і що маю, служило тільки для Його честі, любові і прослави. Це моя незмінна постанова належати до Нього цілком, все виконувати з любові до Нього і всім серцем своїм зректися всього, що могло би не подобатися цьому Божому серцю. Тому вибираю собі тебе, о найсвятіше серце, за єдиний предмет своєї любові, за покровителя мого життя, за запоруку мого спасіння, за підпору моєї немочі і непостійності, за досить учинення, за всі мої помилки усього мого життя і за безпечне прибіжище в час моєї смерті. О серце ласкавости і доброто, будь моїм виправданням перед Богом Отцем Небесним і відверни від мене кари Його справедливого гніву, о серце любові на тебе покладаю все моє уповання, побоююся всього від мого слабосилля і злоби, але від твоєї доброти, всього, сподіваюся. Знищи, Отже, у мені все, що тобі може не подобатися або противитися. Твоя чиста любов хай так сильно врізбиться в моє серце, щоб не можна було ніколи тебе забути, ані ніколи від тебе відлучитися. Благаю тебе, заради твоєї безмежної доброти, збережи глибоко в своєму серці моє ім'я, бо я хочу, аби все моє щастя. І вся моя слава полягала в тому, щоб жити і вмерти, служачи тобі, Ісусе, Сину Могожи, відкрив ще дроти при свято серце, Бо помилуй спасидів, що тебе величаю, О, найсвятіше серце Ісуса помилуй нас. серце Ісуса красо пресвітла, помилуй спасидник, що тебе величаю. О, найсвятіше серце Ісуса, помилуй нас. серце Ісуса сила непереможна, помилуй, спаси спасиди, що тебе величаю. О, о найсвятіше серце Ісуса, помилуй нас. серце Ісуса, любови невимовна, помилуй, і спаси тих, що тебе величаю, О, Найсвятіше серце Ісуса, Помилуй нас. серце Ісуса, веселости, серця мого помилуй, спаси дих, що тебе величаю. О, найсвятіше серце Ісуса, погомилуй нас. Серце Ісуса втомлених помочи помилуй, дих, що тебе, величаю. Найсвятіше серце Ісуса, помилуй нас!» серце Ісуса, джерело дівства, помилуй, спасидів, що тебе, величаю, найсвятіше серце Ісуса, о, нас. серце Ісуса, чисте росумі пустих помислів помилуй, спаси тих, що тебе величаю, о, найсвятіше серце Ісуса помилуй нас. серце Ісуса, охорони серце моє від порибів лукавих помилуй Спаси тих, що тебе величаю, о найсвятіше, серце Ісуса. Помилуй нас. серце Ісуса, покрови шитямо помилуй спаси тих, що тебе величаю, о найсвятіше серце. Серце Ісуса помилуй нас. серце Ісуса надії у смерті моїй помилуй, Спаси спасиди, що тебе величаю, о найсвятіше серце Ісуса. Ого нас. Серце Ісуса, потіхо моя на суді твоїм, помилуй, спаси тих, що тебе величаю. О, найсвятіше серце Ісуса, нас. Хвала тобі, серце Христове, відвічна я, я Любове. честь тобі вічна і хвала, у тобі, Радість серця мого, терпіло ти за мене много. Велика страсть твоя була. Серце чисте створив мені мені, Боже. Ого серця, мого серця ясне, Ти з болю краялось нещасне, тепер тебе, благаю. я, о, грій, ти нині серце в мене, нехай не буде так студене, все просьба і мольба моя. Один з воїнів серце йому проколо. Зрагане, христе серце в тебе. Я тебе молю, час потреби. Прийми також серце моє, і так зрани його стрілою як і твоє в час упокою, зранило, остре копіє. І зараз витекла крові вода. На груди твої я дивлю. Схились, нехай і я нап'юся, криниці чистої любви. Знижись до мене милостиво, душі голодній дай поживу, мене цілого обнови. Найпаче обмий мене з беззаконня мого від грихи моєго чисте мене. Ого серце, я віміть свого чару, яви всю силу свого жару. Що нищись всяку сквер тла, нехай, любов твоя могуча Прийде на грішника, як туча, нехай здержить Його вісла, слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Нині повсякчас, і на віки, Амінь. Тебе я прошу ще одного. Постав моє серце побіж свого. При собі захист йому дай, там йому буде любомирно, того зрадує безмірно, Бо там йому сотвориш рога, покірно схиливши свої голови, Господа Бога молів. Господи, помилуй, господи помилуй, Господи, помилуй. Ласкою свого серця, обсип нас світлом свого серця, освіти нас терпінням свого серця, покруши нас раною свого серця, зрани нас, кров'ю свого серця, облий нас водою свого серця, обмий нас, заслугами свого серця, освяти нас Христом свого серця, скріпи нас тариновим вінцем свого серця, прикраси нас милосердям свого серця, огорни нас духом свого серця, оживи нас. Жаром свого серця, зігрій нас, полум'ям свого серця, запали нас, любов'ю свого серця, наділи нас, достоїнством свого серця, піднеси нас, славою свого серця, прослав нас, мудрістю свого серця, навчи нас, радістю свого серця, ощаслив нас, посіданням свого серця, насити нас у своє присолодке серце, скрий нас, дай у ньому жити і вмирати, дай тебе щораз більше любити тут, на землі і навіть. Вічні. Амінь. Ось милуй нас, Боже, з великої милости. Твої молимося, вислухай, й слухай, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ще молимось тобі, Господи, Боже наш, щоб ти споглянув на зітхання сльози. Плач тих, що постраждали війни. Не молимося тобі, Господи, вислухай їх і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ще Молимося за збільшення шанувальників присвятого серця Христового, і за вони помилувані були. Ли почитають Його, Господи, вислухай і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи помилуй. Благодаттю Твоєю, Господи, зупини війну, благослови захисти воїнів наших, погасив нас сянку ворожнечу застрість, неспокій, подай перемогу. І Нелицемірну любов до стов, доброчинний спокій, бо угодне <кій> життя молимося, дивий, вислухай, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Не згадуй, предобрий, владико, безщесленні наші беззаконня, не віддай нам за вчинками нашими в доброті щедротах. згадай нас, поглянь нас, стогін сплач плач людей твої, Твоїх. І побач, покору нашу, прости нам всі гріхи наші, відверни в свій гнів на нашу йде, заслужено. Молимося вислуха, і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Милістю іще дрота, і чоловіколюб'ям, чоловіку люблям, сина, то, що з ним присвятим. Wajmy, im że aż ent fajmy do komennej czas i na wieki Amen. чеснішу від херовимів і незрівнянно славнішу від серафимів що без затління Бога слово породила, сущу бородицю Тебе величаємо. Слава тобі, Христе, Боже, надія наша, слава Тобі, слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Господи, помили, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Христос, істинний Бог наш, що дозволив копієм серце своє на хресті проколоти любов свою до нас до кінця, показати спасіння нашого ради. Задня молитво пречистої і непорочної своєї матері, святих сихвальних апостолів, преподобних воносниців наші всіх святих, нехай помилуй, спасе нас як благий чоловік, олюбець. Омінь. we Для тебе, Боже, співав.